Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони! Наша держава вперше вдарила по території Росії із військового літака.
Да что они сделают? Что ты это карнякаешь? Что они сделают?
А також поговоримо про те, чому Сполучені Штати не можуть навчити достатню кількість українських пілотів для F шістнадцять. Про все це просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Не лише F шістнадцять. Поки українські пілоти очікують на перші американські винищувачі, Париж оголошує передачу французьких літаків «Міраж дві тисячі п'ять». Президент Еммануель Макрон повідомив, що підготовка льотчиків та технічного персоналу вже розпочинається, а перші літаки з'являться в небі України ще до кінця року. Точна кількість невідома, але у фахівців вже з'явилися запитання щодо технічних можливостей «Міражів» і загалом про доцільність такої передачі. Про це у спілкуванні з «Українською правдою» говорив авіаексперт Костянтин Криволап.
Ну, це не потріб, це рухля, це металолом. Це от що він буде робити з е, тим, що у нього радар сто кілометрів? От що він буде з... От у нас Міг двадцять дев'ять, от наші старенькі, підстрахуваті, поважні, дуже люблю цей літак, а, а, ну, він, він просто вже старий, ну що ти з нього зробиш? Е, і е, у нього радар сто двадцять кілометрів. А що буде робити літак з радаром сто кілометрів? Ну, буде е, разом з ним за, за ручку вести, знаєте, такий е, паніковський е, бросьте птицю, да? Буде його вести там САП триста сорок, який там бачить далеко, бачить добре. Або буде, буде його вести е, F шістнадцять. Ну, це безглуздя. Утримання, е, обслуговування, проведення ремонтів, регламентів – це все на наших плечах. Це ж не будуть робити французи. Це будемо робити ми за наші кошти, за кошти бюджету нашого Міністерства оборони. Ми будемо тоді, <laughs> вся, вся країна буде працювати на Францію. Не треба там вводити війська.
Попри критичні оцінки, застосування для «Міражів» все одно буде. Вони зможуть замінити радянські Су двадцять чотири, які нині є єдиним носієм крилатих ракет «Шторм Шедоу» та «Скальп». І потенційно, в разі зеленого світла від Німеччини, зможуть цілити і ракетами «Таурус». Про сценарій використання «Міражів» в ефірі телеканалу «Еспресо» говорив головний редактор видання «Дефенс Експрес» Олег Катков.
Щодо можливостей цього літака без, ну, такої от зайвої Зайвих рожевих окулярів. Про що ми говоримо? Ми говоримо про літак, який є модернізацією машини, яка здійснила свій перший політ на рік пізніше, ніж міг двадцять дев'ять. Це вже не дуже такий, ну скажімо, молода машина, це не надсучасний літак. Але коли ми говоримо про Міраж дві тисячі п'ять, то це його модернізація дев'яностих років. дев'яносто сьомий рік – це найстаріша машина, яка може бути, в принципі, Міраж дві тисячі п'ять у Франції, в принципі. Вони цілком можуть виконати три ще найголовніших, на мій погляд, місії. Перша – це, звісно, протиповітряна оборона в глибині. Справа в тому, що цей літак цілком може посилювати саме П П О шляхом знищення крилатих ракет, знищення тих самих шахедів. Друга задача, яку може виконувати Міраж дві тисячі п'ять, це те, що він може завдавати удари по передньому краю, умовно. Тобто цей літак, який вже четверта плюс, і він може використовувати високоточні бомби.
Дивіться.
Третя задача – це використання Storm Shadow скальпів та ракет «Екзосет» для Міраж дві тисячі, тому що вони інтегровані під цей літак.
Міражі чекаємо, а з F шістнадцять дочекалися негараздів. Джерела видання «Політіко» заявляють, що Україна розчарована ситуацією із навчанням пілотів у С Ш А. В той час, коли авіаційна коаліція працює над постачанням понад півсотні F шістнадцять, Вашингтон зможе підготувати до вересня лише дванадцять українських льотчиків. У Києві очікували, що відправлять до С Ш А тридцять пілотів. Втім, американські союзники мають зобов'язання навчати пілотів із інших країн і не можуть порушити угоди. Місць для навчання бракує і на авіабазах Румунії та Данії. Але минулого тижня куди більші проблеми на авіабазах виникли у росіян, а саме на аеродромі Ахтубінськ, що в Астраханській області, за понад пів тисячі кілометрів від лінії фронту. В ГУР повідомляють про перше в історії ураження Су п'ятдесят сім, найбільш новітнього російського винищувача. Вирви від вибухів та сліди пожежі видно на супутникових знімках. Ворог має не більше десятка таких літаків. П'ять років тому Путін особисто вихвалявся летючим аналоговнєтом перед президентом Туреччини Раджипом Ердоганом. Російська пропаганда, на відміну від російського міністерства оборони, визнає удар. Окупанти налякані, щоб не бовкнути зайвого та не отримати тюремний строк. Уражених літаків може бути кілька. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» говорить представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов.
Є дані, які продовжують уточнюватись, є попередня інформація про те, що Уражених літаків Су п'ятдесят сім могло бути два. Також є інформація про безповоротні втрати та поранених серед особового складу окупантів. Чому, власне, цей літак не перетинає, не заходить в повітряний простір України? Вони бояться катастрофічних, в тому числі іміджевих втрат, і саме ураження вже в повітряному просторі України, що характеристики даного літака далеко не такі, які вони рекламували його, зокрема, на міжнародному ринку озброєнь. Ну, хоча ми бачимо, що і це не завадило, власне, отримати перші втрати, перші бойові ураження за період повномасштабного вторгнення.
Маємо і перші бойові ураження у Північній Осетії на російському аеродромі Моздок. Саме там базуються стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три та ракетоносії «Кинджалів» Міг тридцять один К. Джерела українських ЗМІ кажуть про атаку дронів ГУР. Російське Міноборони заявляє про начебто один збитий дрон. Місцева влада говорить про три, а на світлинах рештки двигунів щонайменше від шести безпілотників. Очевидці знімають прольоти українських лютих і вибухи, які геть не схожі на так зване збиття.
Ёлки-палки, а.
Аллаху Акбар.
З С У дебютують не лише на нових летовищах. Маємо і перші застосування західної зброї по російській території. Майже одразу після дозволу С Ш А почав роботу «Хаймарс». У Білгородській області запалав комплекс С чотириста. Супутникові світлини підтверджують, що росіяни перекинули систему П П О за день до атаки. Під ракетним ударом опинилися і пускові установки, і радар, і вантажівки-тягачі. А вже наприкінці тижня, восьмого червня, ще одна історична подія. З С У вперше завдали удар по Росії з літаків. Про це повідомив британський мовник Sky News. Ціллю був командний пункт окупантів. Осінт-експерти зазначають, під ударом опинився склад Б К. Нажахані московити знімають відео із палаючою будівлею. Лунають звуки детонації боєкомплекту.
Да что они сделают? Что ты это парнякаешь? Что они сделают?
Друзі, зроблю маленьку паузу, аби ви підписалися на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, дякуємо вам за довіру. Продовжуємо. Вікно можливостей ворога для наступу на північних кордонах поступово зачиняється. За місяць після прориву на Харківщині окупанти застрягли у позиційних боях. Просування немає, нарікає сама ж ворожа пропаганда. Але ворог намагається тиснути і на інших ділянках фронту. Видання «Українська правда» посилається на власні джерела та оприлюднені в мережі відео. Росіяни вже тиждень намагаються закріпитися на околицях Часового Яру в мікрорайоні Канал. Центр міста, як і раніше, перебуває під контролем З С У. Інше питання – як довго залишиться під контролем росіян окупований Крим? Ворог відчуває загрози, які нависають над півостровом. Кримські узбережжя патрулюють російські гвинтокрили. Бойова авіація ширяє просто над головами місцевих мешканців, а на береговій лінії з'являються нові укріплення. Вочевидь, ворог готується відбивати ймовірний морський десант З С У. Фортифікації знімають на відео представники партизанського руху АТЕШ. Але на будь-яке укріплення знайдеться свій ключ, як до бонових загороджень, якими загарбники намагаються захиститися від ударів морських дронів. Втім, і це не допомагає. В ГУР демонструють нову роботу МАГУР. Спочатку одні дрони підривають укріплення, а потім інші дрони проходять через відкритий коридор і підшуковують собі чергову ціль. Цього разу буксир класу «Сатурн». Ось такі справи. Напишіть у коментарях, що думаєте щодо озвученого. Я вам шлю сердечки. Дякую за довіру і за підписку. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Тому в описі до цього відео, друзі, ви маєте можливість допомогти нам створювати контент. Це Buy Me a Coffee, це Patreon, це наша банка. Тому користуйтеся і підтримуйте вільну журналістику. Обіймаю вас, друзі. Подивіться інші відео на цьому каналі і будьте разом з нами щодня.